Багатогодинні тривоги, пожежі і людські жертви. Цієї ночі росіяни вчергове тероризували мирні міста і села. Загалом загарбники випустили двісті вісім Б П Л А та безпілотників-імітаторів, а також двадцять сім ракет різних типів. Злітали вони хвилями з російських регіонів та тимчасово окупованих територій. Ось карта їхнього руху. За попередніми даними, наші захисники неба збили або подавили ребами сто вісімдесят три ударних дрони і сімнадцять ракет. Падіння збитих уламків зафіксували на восьми локаціях. Утім, є й влучання десяти ракет та двадцяти п'яти ударних дронів. Основною ціллю стала Дніпропетровщина. Постраждали від ворожих атак також Запоріжжя, Сумщина і Харків. У Харкові чергова комбінована атака ворога тривала майже три години. Спершу окупанти вдарили керованими авіабомбами, далі двома касетними «Іскандерами», а згодом зграю безпілотників. Пошкоджені житлові будинки, цивільне підприємство, дороги, контактну мережу та міську котельню. Наразі триває ліквідація щонайменше семи пожеж. Відомо про п'ятьох потерпілих, серед них троє рятувальників, які дістали поранення під час повторного удару. А напередодні ввечері місто росіян атакували дронами нового типу «Черніка». Один з ударів припав біля житлової багатоповерхівки, пошкоджені авто і газова мережа. На масові обстріли відреагував глава держави у своєму телеграм-каналі. Володимир Зеленський подякував рятувальникам за оперативність і оприлюднив фотографії, як вогнеборці ліквідовували наслідки атак. Родинам загиблих президент висловив співчуття, а окупантів попередив, жодної тиші у відповідь на удари з нашого боку не буде, тож далекобійні дрони і надалі цілитимуть у російські військові підприємства, знищуватимуть логістику ворога і відчуватимуть на собі реальні наслідки розв'язаної Кремлем війни і російські аеропорти. Протягом минулої доби росіяни не дорахувалися понад тисячу своїх солдатів. Оновлені дані щодо втрат ворога опублікували в Генштабі і заявили, загалом на фронті сталося сто дев'яносто одне бойове зіткнення. Чи не найактивніше окупанти тиснули на Покровському напрямку. Там загарбники намагалися прорватися півсотні разів. Гаряче було і на Сіверському відтинку, в районі Григорівки, Верхньокам'янського і Виїмки. Майже три десятки спроб пройти вперед росіяни здійснили також на Лиманському напрямку, поблизу Греківки, Нового Миру, Середнього та Діброви, а на Новопавлівському атаки активно довелося відбивати в районі Зеленого Гаю, Товстого, Воскресенки та Темирівки. Наші захисники знищували не лише живу силу нападників, але й знешкодили, зокрема, по сім танків та броньованих машин, тридцять п'ять артсистем, кілька реактивних систем залпового вогню та понад півтори сотні одиниць автомобільної техніки.
Можливість прискореної відмови від російського газу, за даними агентства Рейтер, відповідну пропозицію розглядає Європарламент. Згідно з цим планом, відмовитись від російського газу країни Є С могли би на рік раніше, ніж планується, до січня двадцять сьомого року. Пропозицію внесли депутати правоцентристської Європейської народної партії та партії «Зелений союз». Водночас Єврокомісія пропонує поетапне припинення імпорту російського газу до першого січня двадцять восьмого року. Спільну опозицію для переговорів з країнами-членами Європарламент формуватиме восени. Остаточні заходи мають бути схвалені парламентом і кваліфікованою більшістю країн Є С. Відтак заблокувати їх залежні від російських енергоносіїв Угорщина та Словаччина не зможуть. Цьогоріч імпорт російського газу до країн Європи має становити тринадцять відсотків від загальної кількості на противагу дев'ятнадцяти відсоткам торік і сорока п'яти відсотків до повномасштабного російського вторгнення в Україну. На Личаківському цвинтарі на полі почесних поховань спокій знайшли три захисники. Ще дев'ятьох в останню путь провели вчора у рідних громадах. Місто прощалося одразу з дванадцятьма загиблими військовими. Всі вони воювали у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади і потрапили в російський полон. Загинули торік, двадцять четвертого січня, під час катастрофи російського літака Іл сімдесят шість. На його облавку, повідомляли тоді ворожі медіа, були українські бранці, яких везли на обмін. Тіла вдалося повернути лише тепер. Наймолодшому було двадцять шість років, найстаршому п'ятдесят шість. Відспівали воїнів у гарнізонному храмі Петра і Павла. Далі траурна процесія рушила до площі Ринок, де Сурмач заграв останню мелодію прощання, а львів'яни навколішки вшанували полеглих.
Хлопці летіли на обмін, який загинув в Білгородській області. Вже знала про падіння літака, коли він вже був. І тоді я побачила списки, і в цих списках був мій син.
Один із найкривавіших воєнних злочинів росіян – теракт у колонії Оленівка. Росіяни під приводом ремонту зігнали в окремий барак військовополонених з полку «Азов», що захищали Маріуполь, і там їх підірвали. Ворожа пропаганда, звісно, звинуватила в усьому Україну. Утім, моїм колегам з Т С Н тижня вдалося встановити особини, які закладали вибухівку в бараці двісті і отримали за це державні нагороди. Сенсаційне розслідування дивіться вже завтра о двадцятій нуль нуль тільки в Т С Н тижня.
Ми знайшли вбивць, ми знаємо їхні обличчя. У нас є їхні адреси, є родинні фото, імена їхніх дружин, батьків і друзів.
Ми знаємо, скільки їм заплатили за вбивство наших героїв. За що вони отримали після вибуху державні нагороди. Вони зараз нищать сліди в соцмережах, але вже пізно.
В такій чорній формі були, да.
Негідники замотували скотчем очі нашим полоненим і били їх годинами.
Ці садистські побиття аж з таким, знаєте, захопленням.
Зрештою, підірвали їх у бараці під моторошним номером двісті.
Я зрозумів, що по хлопцям вдарили.
Оленівка, барак двісті. Ми знайшли вбивць. Сенсаційне розслідування вже цієї неділі о двадцятій. Повна версія тільки на ютуб-каналі Т С Н Тижня. Не пропустіть.
В Одесі фахівці мають вирішити долю поруйнованого під'їзду і загалом будинку, куди поцілив російський безпілотник. Влучання в житлову дев'ятиповерхівку сталося у ніч проти четверга. Постраждали четверо людей. У них потрощені, у них уламкові поранення. Пізніше під завалами рятувальники знайшли тіло загиблого тридцятидворічного чоловіка. Руйнування панельних конструкцій у будинку критичні і під'їзд може обвалитися щомиті. Окрім цього, внаслідок атаки пошкоджено або знищено численні архітектурні пам'ятки у середмісті Одеси, зокрема Воронцовський палац, два готелі, фруктовий пасаж на ринку Привоз, палац на Приморському бульварі і ще кілька історичних споруд у зоні охорони ЮНЕСКО. Три місяці ніде жити. Герої нашого наступного сюжету досі мешкали на Святошині. Це один з районів Києва, куди часто цілять росіяни. Там пошкоджено двісті двадцять чотири багатоквартирних будинки і ще сімдесят шість приватних. Подекуди домівки киян місяцями стоять без вікон та дахів, а їхні власники не можуть отримати компенсацію. То в якому стані святошинські будинки зараз і яка правова колізія спіткала людей, кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук дізнавалася.
Тут не чути дитячого сміху, і здається, що у цих квартирах завмерло життя. Це наскрізь прошитий болем один із дворів на столичному Святошино. Сюди кілька російських ракет прилетіли ще три місяці тому. Відтоді один із будинків, все, що від нього залишилось, це фундамент і деякі стіни, які будуть зносити, а решта, майже двадцять багатоповерхівок, стоять поранені, без вікон і подекуди без дахів. Вночі двадцять четвертого квітня у цю двоповерхівку влучила північно-корейська балістична ракета вагою у тонну. Дві третини будинку склалися, тринадцятеро людей загинули, серед них троє дітей. Ті, хто тієї ночі вцілів, відтоді борються за повернення додому.
У нас частково вже навіть підключений газ, але у мене, допустимо, відрізана колонка і в багатьох людей.
Хрущівка, в якій мешкає Інна, у кількасот метрах від епіцентру удару.
Ну, це щось уже заїло.
Через вибух стіни будинку покосилися, отже замки у дверях клинить чи не в кожній квартирі.
От там от особливо дирка аж до сусідів, що якщо там знаходяться люди, то кожне слово чутно зовсім, ну як у мене в квартирі.
Але за результатами експертизи ця п'ятиповерхівка до життя придатна, тому людей не відселяли, а отже і грошей на оренду житла Інна не отримує. Поки що мешкає у знайомих.
Гарячу воду, газ нам повернуть тільки тоді, коли ми поставимо вікна. І тут, виходить, це замкнуте коло. Ми всі в срочному порядку оформилися на єВідновлення, і тепер, коли це буде, невідомо.
Не знає, коли повернеться додому і чи можливо це взагалі і Олена.
Так, ну будинок п'ятдесятого року построєний, але ну, було нормально, був ламінат були, жидкі обої. Тут акваріум здоровий у нас на триста п'ятдесят літрів стояв. Рибки теж здохли. <laughs> Такі були гарні.
У дім Олени російський шахед влетів серед ночі четвертого травня.
Ну і це ж воно якраз прилетіло прямо сюди в кімнату.
До сусідів.
Да, якраз в мене за стінкою, щоб з п'ятдесят сантиметрів було б прямо у мене.
Це приватний будинок на дві сім'ї. В одній частині мешкали Олена з чоловіком та мамою, в іншій – сім'я Ганни, чоловік, донька, онуки. Російський дрон влучив у дитячу.
І оце от щастя, що дочка з трьома дітьми, маленькому місяць якраз. Накануні в пів десятої вечора поїхали, сіли на машину і поїхали в гості.
Документи Ганни на будинок згоріли. Вона все ще їх відновлює. У випадку Олени право власності теж лише на папері. Будинок купували ще в нульових і, як виявилося, із неточностями у техпаспорті, тож довелося переоформлюватися. А це час.
Тому люди повинні розуміти і готуватись. У нас е, в країні війна, і документи повинні бути готові. Вони не, ну, документи не до кінця готові. Вон, е, приміщення це не приватизоване.
Чи дійсно це так і що робити у таких випадках? Через реєстри з'ясовуємо разом із юристкою Вікторією Дерев'янко.
Підставі того, що у них є право власності на будинок, їм дали можливість приватизувати земельну ділянку.
Тобто ділянки приватизовані?
Так. І будинки, відповідно, також. Потрібно зареєструвати в реєстрі речових прав право власності, тому що воно до дві тисячі тринадцятого року, у них з дві тисячі другого до дві тисячі третього, відповідно, по одній другій кожному належить. Після того, як вони зареєструють, подати заявку в Дію, сервіс єВідновлення на е, компенсацію.
Далі комісія від міста має оцінити збитки. Якщо за цим рішенням відновити дім буде неможливо, що найімовірніше, втрачене майно держава компенсує сертифікатом на нове житло. Сума залежатиме від оцінки зруйнованого, натомість від права власності на цей будинок доведеться відмовитися. Але земля все ж залишиться їхньою. Як думаєте, повернетесь додому таки?
Сюди ми думаємо.
Ситуації, коли поруйноване житло все ж не приватизували завчасно, таки трапляються, твердять у Святошинській Р Д А. Як от у випадку власників кількох знищених квартир тієї ж двоповерхівки, яку балістична ракета рознесла у квітні. Та навіть у цій ситуації здобути компенсації все ж можна, пояснює юристка, але вже через суд.
Тому раджу звернутися в районну адміністрацію, це Святошинського району. Відповідно, їм буде відмова на приватизацію, вони не зможуть приватизувати майно, якого не існує. І потім з цією відмовою, з підтвердженням їх місця проживання, пропискою, йти звертатись до суду.
Рішення суду, на здобуття якого можуть піти місяці, стане можливістю подання заявки на єВідновлення у Дії. Доти решта власників зруйнованих квартир у цьому будинку найімовірніше отримують сертифікати на житло. А знищений дім місто збирається демонтувати. Сусідні дві найбільш пошкоджені багатоповерхівки відновлять. Натомість решта менш постраждалих довкола будинків – це відповідальність району. Дахами і вікнами у під'їздах займається держадміністрація та міжнародні благодійники. Разом вже відновили вісімнадцять дахів, ще одинадцять на черзі.
По всіх адресах інших інструменталку пройшли, документи отримали, всі листи направили на комісію Т П Т Н С. Чекаємо фінансування. Сподіваюся, що на початку вересня все почнеться і почнеться відбудова.
Але встановлення вікон у квартирах, наголошують у Р Д А, це вже відповідальність власників житла, які можуть скористатися допомогою благодійних фондів або ж, як у випадку Інни, чекати на єВідновлення. Ірина Кондрачук, Євген Литвиненко, Геннадій Шульга та Максим Осмірко. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
І далі звертаємо вашу увагу, що Україною зараз шириться повітряна тривога. Вона вже поширилась на Сумську, Чернігівську, Київську, Житомирську, Черкаську області, а також на Запоріжжя. Ну і місто Київ теж потрапило зараз в зону повітряної тривоги. До речі, в Київській області вже запрацювала диференційована повітряна тривога. Її сигнал лунатиме лише в тих районах, де є реальна загроза і зафіксовані ворожі цілі. Це стало можливим завдяки технічним оновленням системи оповіщення. Новація допоможе не зупинятися бізнесу та іншим сферам під час багатогодинних повітряних тривог, якщо немає прямої загрози, а також не переривати освітній процес у навчальних закладах. Від початку року на Київщині тривога сумарно лунала майже сорок діб, тож оновлення збереже час людей. Система вже протестувала спільно з повітряними силами та рятувальниками, і вона працювала коректно, розповів Т С Н Микола Калашник, начальник Київської обласної військової адміністрації.
Посиденьки у селі саме під такою назвою ледь не щосуботи влаштовують традиційні зібрання у селі Крутнів Хмільницької громади на Вінниччині. Збирається у центрі зеленого туризму «Квітуча оселя», де облаштована українська ресторація з обов'язковою культурною програмою про національну ідентичність. Наш колега, ведучий кореспондент один плюс один, наш ще відомий знавець, пошуковець і популяризатор всього українського Костянтин Грубич, не міг пропустити такий захід, і зараз дізнаємось з нього, яка тема сьогоднішніх посиденнях. Костя, вітаю, отже, розповідай.
Добрий день. Справа в тому, що ця історія про те, що поняття провінція насправді це, ну я б сказав, що дурниця, тому що немає провінції, а є центри, де буяє український дух, і дуже цікаво. Подивіться, яка арка жива. Це квітуча оселя. Далі зараз ви побачите тут, як тут цвітуть мальви. І ось людина, яка є власником цього обійстя і, власне, придумала центр зеленого туризму. В'ячеславе, далі кажіть, де ми є?
Доброго дня. Ви є в центрі сільського туризму «Квітуча оселя». Заклад, знаєте, наближений максимально до еко, наближений максимально до цвітіння квітів, максимально наближений до того, щоб люди поверталися в село.
Що, мальви? Чому мальви?
Мальви – це традиційна, е, традиційна квітка взагалі нашого, нашого села і моєї садиби.
Показуй.
Тому що ще в давнину, вірніше не в давнину, коли моя бабуся була завідувачем будинку культури, то саме іменно мальви в нас були завжди.
І саме цей двір, він завжди був квітнув.
Да.
А, до речі, це флокси, це улюблена квітка моєї дружини. Я т...
І ви знаєте, я зараз знов відновив цю квітку, знов її саджаю повсюди.
А сьогодні що, про квіти буде?
І
Е... Мікрофон не треба.
е, про квіти в нас можна сьогодні тему зараз підняти. І у нас основна тема – це наш гастротуризм. Це те, що ми сьогодні запропонуємо вам на нашій гастротурі. Іменно
Про що сьогодні розмова на посиденьках?
на посиденьках майстер-класи вареники з горохом.
З чим?
З горохом.
О, таке буває.
Уявіть собі. Таке буває, да? Так.
Класні. О, ви, а ви їли вареники з горохом? А потім нічого, ніяких несподіванок не буде?
Звісно, Ваня в нас такий повар. Ні, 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 ну чекайте.
Ні.
Це таке, все нормально.
Все нормально. Все, пішли. Добрий день!
Доброго
Вас вітає Україна!
Спасибі вам.
Що ви ліпите? Покажіть, будь ласка.
Варенички з горохом.
З чим? Я знаю. А ну розкажіть технологію, коротко.
Технологію? Я нікому не розказую свою технологію.
Так. А що ж ви людей позбирали?
А, а вони в мене їдять, але я нікому не кажу свій секрет. З горохом, і це наші фірми.
А, от, оце горох, це свіжий горох.
Да, да.
Тобто це не той, що в пачках продається, сушений.
Свіжий горох. Ні, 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 це свіжий.
А, а вродив горох цього року?
Боже, можна й качатися по гороші. Ой, гороше, гороше, женися, хлопче хороший.
Люди, а дивіться, сьогодні субота, треба хату мити, щось там, а ви сюди поприходили. Для чого?
Стрес, зняти стрес. Ми приходимо зняти стрес
Для відпочинку.
Ми взагалі приїхали з, з іншого місця подивитися, як же ж це буде.
звідси.
Перший раз, хоч і з Хмельницького району, перший раз їла вареники з горохом саме в квітучій оселі.
А от можна я вас запитаю інтимне? М, е, скажу так, чому ви в журбі?
А в мене на фронті загинув син двадцять один місяць тому. На двадцять років йому було, вісімнадцять років пішов воювати, двадцять років.
Уже світла пам'ять, я вам дуже вклоняюся за ваш материнський подвиг.
А я дякую.
І,
Я дякую всім захисникам, що вони тримають над нами мирне небо, бо я знаю, якою це ціною. Бажаю здоров'я, стійкості, і щоб вони надихали, щоб воно для нас цінне, щоб вони про це знали. І це я безмежно дякую кожному захисникові.
і саме ось такі заходи, ось нехай це будуть вареники з горохом, нехай з такого жовтого тіста, вони допомагають е, нам усім і відновитися, і морально, і духовно. І пісня теж потрібна, тому що це тріо чекає на свій зірковий час. Про вареники, будь ласка.
Добро здоровечко, раді співати про варенички, раді вас вітати у нас.
Часу немає, співайте.
Ой, мій милий вареничків хоче, ой, мій милий вареничків хоче, навари, милая, навари, милая, навари,
Ну, а далі ви знаєте, як продовжиться ця пісня. Пі... Співайте, можна співати.
Охаха, моя чорнобривая, та й сили нема, милий мій миленький, та й сили ж нема, голубе сивенький. Помирай, милая, помирай, милая, помирай.
Ой, вареники, Марічечко, Марічечко, сонечко, не, ніхто нікому не треба помирати. Краще ми будемо жити, радіти, надихатися і їсти ось такі вареники, ну нехай і з горохом також.
Костя, дякую тобі, сил всім нам, сил мамі, яка втратила сина, сил всій громаді. Костя, сил вашій родині і здоров'я твоєму сину. Ми йому дуже вдячні за службу і хай все буде у всіх добре. Рекордна спека у резиденції Санта-Клауса. Надзвичайно тепла погода там тримається понад два тижні. Це найвищі показники в історії спостережень. Спеку у Фінляндії визначають період, коли денна температура перевищує плюс двадцять п'ять, щонайменше три дні поспіль. Нині у Рованіємі фіксують навіть більше значення. Термометри показують за плюс тридцять. За таких умов Санті довелося розповідати ельфам про небезпеку сонячного удару. Він закликав помічників випивати по склянці води щогодини і дбати, аби олені також мали доступ до води.
Неймовірна спека і на півдні України, і просто спека з короткочасними дощами на півночі і на заході. Такий прогноз Українського гідрометцентру на ці вихідні. Дощитиме у західному та північному регіонах, особливо у неділю. А вдень температура сягатиме тридцяти градусів тепла. На Львівщині, Волині буде прохолодніше, плюс двадцять три — двадцять п'ять градусів. А от на півдні України справжня спека до тридцяти восьми градусів. І принаймні найближчі тижні такі високі температури від України не відступлять. Ну а далі ми вирішили дати нам кілька хвилин розслабитися і показати сюжет про лабубу. Добрий усміхнений монстр – тренд двадцять п'ятого року. Його хочуть діти, а ще більше бажають дорослі. Офіційно в Україні цього звіра ще немає в продажу, але про нього вже співають і танцюють. Наша воєнна кореспондентка Наталя Нагорна вирішила зняти для вас сюжети про цю іграшку і спробувала розгадати секрет її успіху.
Монстр, який дістався України. Йому присвячують пісні
Лабубубу,
і танці.
лабубубу.
Китайський усміхун, ім'я якого знає чи не кожна дитина.
Зубаста іграшка.
Створений у Китаї, але у пошуковій мережі його характеризують як монстрик зі скандинавськими мотивами. Він з'явився ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. За десять років став суперпопулярним як серед дітей,
Покажи свого лабубу. Який він в тебе?
так і серед їхніх мам. Бо звіра помітили на сумках Ріани та Кардаш'ян.
Зараз просто тренд, всі діти дивляться це в інтернеті, вони приносять додому і просто цепна реакція. В садочку показують одній дитині, друга дитина приходить і це каже мамі. Ще й вони всі е, закриті, вони ж в формі сюрприза, і вони хочуть, мене мала дуже хотіла рожевого. В неї попався один такий, потім вона сказала: мама, він ходить з тобою. Тепер він ходить зі мною, а в неї є свій рожевий.
Але в Україну сертифікований класичний лабубу доїде тільки під кінець року, поки в офіційному продажі тільки у пластику.
У нас є лабуба від Попмарт, Попмарт сертифікована. Це йде як іграшка-сюрприз. У нас є тут варіанти, що може попастися. Є принцеска, науковий, робот, відьмочка і також є секретний лабубу від Попмарт. Зараз лабубу максимально популярний, кожен приходить із запитанням, чи є в нас лабуба, хочуть їх перевіряти, крутити голову, ніжки.
Прилавки забиті підробними лабубу і теж в секретних коробках.
Ви не відкриваєте коробку?
Ми не відкриваємо. Це одна у нас стоїть на вітрині, а так в цілому ви не знаєте, який колір попадеться. Може якийсь з цих, а може якийсь секретний, ексклюзивний такий.
Творці лабубу обрали для них ніжні кольори із цікавими описами.
Кокос, морська сіль, тофі, а, і зернятка ем, сезаму.
Такі самі кольори і у копій лабубу, і коштують вони до тисячі гривень. Оригінальні моделі щонайменше в п'ятеро дорожче.
сто євро, від ста до ста тридцяти євро е, е, коштує одна, але без одягу.
Марія Лавренюк, власниця клініки краси, вже має цілу колекцію оригінальних лабубу на своїх брендових сумочках. Якщо ви хочете, щоб ваш лабубу був одягнутий і в окулярах, ще додатково двадцять євро.
В нього сумочка така сама, як в мене. Тобто це <laughs> custom-made під сумку, це також сумка Dior, і він одягнений під Dior.
На кожну сумку у Марії свій лабубу.
Саме те, що я привезла і з тої колекції вибрала його. Він підходить по кольору плюс-мінус під цю сумку, але я його ще не одягнула.
Першу коробку з лабубу їй передали друзі з Шанхаю, тільки виставила на продаж, відразу розкупили.
Їх розкупили за дві доби. Я ще везу декілька коробок, а також більш великих лабуб, які вже для декору, для дому. Велика чотириста сімдесят євро.
Сама вона визнає, це захоплення тимчасове, просто стежить за трендами. Хоча психологи і іншим радять знаходити собі подібні точки опори, особливо коли навколо війна.
Дорослі, зокрема, можуть потішити свою внутрішню дитину, тому що це мила іграшка, тому що вона не ідеальна, бо зараз вже всі втомилися від ідеальності, і вона повертає до дитинства.
Насправді цю іграшку психологи досліджували довго, аби зрозуміти, чому викликає такий ажіотаж. Ніби страшна, але її не бояться. Ніби не ідеальна, але хто ж з нас ідеальний?
Лабубу став для людей символом приналежності до певної спільноти. До спільноти модної, просунутої, тої, яка перебуває у тренді, у тенденції. Тож, коли людина купує лабубу, то ніби причисляє себе до цієї спільноти.
Ну а поки модну тенденцію взявся оспівувати та відтанцьовувати Ель Кравчук.
Щоб моє вушка лоскотала, невже я так багато хочу? Моєю тільки щоб ти стала. І лабу-бубу, лабу-бу-бу-бу, можна я твоєю іграшкою буду? З'явилась лабубу в моєму житті завдяки подрузі. Це жінка музичного продюсера, вона дуже така коштовна була сумка. І я бачу на цій дуже такій коштовній речі таку маленьку іграшку. І кажу, що це таке? Ти що? У тебе в дитинство впало, в мене був такий ханжеський підхід. А вона каже, ти ж ти не, ти не розумієш, це тренд, це, це для дорослих, це просто це антидепресія.
Співак переконує, лабубу на сумці – гарний привід для знайомства.
А що це таке? І це такий привід, тому знайомтесь.
І якщо вже монстрів створили, аби розслабитись, то чому б не робити це разом, пропонує Ель Кравчук.
Шановні глядачі, я хочу навчити вас танцювати дуже модний танок. Він називається ла-бу-бу-бу. Тому перший рух такий.
Ручки робимо до себе. Люблю себе, люблю себе. Пам'ятаєте таке? Люблю себе, люблю себе. А потім люблю тебе, люблю тебе, люблю тебе. Потім сюди. Люблю тебе, люблю тебе, люблю тебе. Люблю весь світ.
Наталя Нагорна, Вікторія Письменна, Андрій Романок, Євген Литвиненко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Ну, далі долучаються до мене мої колеги Руслан Шаріпов, Ірина Прокоф'єва.